Ваш колишній, чи буде він вас повертати? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Чи буде вас повертати ваш колишній? Хто він? Страдає зараз, страдає, переживає. Ну, тут стосунки вже розрушені, йому зараз важко, він наробив дурниць, звичайно, він дурниць наробив. Ви поставили крапку і сказали йому "прощай". Але ну, тут по його вині. Розставання по його вині. Не дуже несерйозно взагалі ставився до вас і до ваших стосунків, дуже багато обіцяв і не виконував, і тут була з його боку зрада. Ну, такого ви пробачати не будете. Ви зараз на нього дуже сильно зла і взагалі не хочете його бачити більше. Ну, тут він одумався. Виходить карта боротьба. Він буде боротися, буде вас повертати, без вас йому одиноко і скаже: "Я наробив дурниць", але вам треба буде дуже сильно <clears throat> гарно подумати, чи впускати його назад в своє життя, чи ні. Тому що в нього дуже багато таємниць, на зради він може йти, і якщо навіть буде обіцяти вам, що такого не повториться, це буде неправда. У майбутньому зради будуть. Шанс на примирення буде просити, обіцяє вам зірочку з неба, але такого не станеться. Дуже сильно не хоче вас втрачати. Занадто ви цінна, занадто стабільна жінка, він таку саме шукає, але і таким жінкам зраджують. Так що вам вирішувати.